Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати продовження поетичної балади «Міф». Частина друга називається «Похід». Тихенько в небо, ранок в ліс, і так показував на ліс, де замок нашої принцеси новий сюрприз для всіх приніс. Загув і ріг, сигнал похід, пора вже війську поспішить, мечі наточені дзвенять, об зброю коні все кричать. Кричить і челядь, сльози люті матері дітей зовуть, старі кульгаві й діди, баби, жінки і всі коти. На ганок вийшов сам король, весь сивий, заспаний герой. Корона сяє, наче сон, що затуманив весь балкон, і раптом чує плач в грудях. Принцеса дочка на ногах, біжить за батьком у сльозах, обняти хоче, що аж страх, а страх за батька, за людей, і біль все чує у грудей, і сльози котяться на низ, життя для всіх, немов каприз. Не поспішай ти, тату, йти, я хочу також донести до тебе, милий ти, татуньку. Вернися, бідний, з війноньки. Король пристально подивився, сьогодні вперше просльозився, обняв її й поцілував, ріднішої в житті не мав. Я постараюся всміхнуться, а Бог як дасть, то й повернуться, а ти керуй тут, як і я, цінуй народ, доню моя. І він так щиро посміхнувся, поцілував щоку, стряхнувся і стрибнув швидко на коня, вуздечки взявши, мов броня, і поскакали всі у пас, король і військо в котрий раз. Дзвенить копитами у ліс, це військо в короля, як віз. Як віз безмежного шляха, якими воїни йдуть щодня, і поскакали загули, колона з коней всі вони. <clears throat> А сонце блимає аж лє, красою неба, як кольє, повітря дня, що аж бренить, цей запах літа аж дзвенить. Дзвенить по косі косарів, де челядь кормиться з ланів, і коси точаться, горять, так від роботи шелестять. Летить у поле хто куди, лишивши по собі стоги, з яких зерно збирали в млин, по хліб для війська, наче кмин. Принцеса дивиться в вікно і молиться за мир судно, яке на хмарах пропливає і спрагу долі все долає. А військо згодом короля пішло праворуч від вогня, який так правно готували для війська вороги щодня.
<clears throat> Правитель нюхом чув пастки, які так клали ці круки, вбиваючи усіх без згод, немов той проклятий народ. Отут ми будемо чекати, бо ворог має прискакати, щоб вибити усіх от нас і захопити всіх ураз. І, ста... І стали готувати нічліг, похід, неначе той берліг, тихенько дрова розкладали, точили зброю, все ладнали. Та раптом коні заіржали, і воїни в паніці кричали, і стріли влучили у віз, корона впала, наче в ліс. Король стремнувся, крикнув: всі, ану беріться за мечі. Я бачу, <clears throat> зрадник в нас з'явився, і ворог вже не забарився. І всі вхопились за мечі, і пальцями, як калачі, тручи в чеканні на вогонь, чекали ворога свого, який злітався на усіх, вгризаючись, як курку лис. Так жадібно пішло воно, це кляте військо, як кубло. І стало темно на горі, сховалось сонце у кущі, і чути крики, шквал і гам. Цю землю ворогу не дам. Слова так вигукнув король, так дивлячись, на, немов на моль, яка летить, як тля землі, спустошуючи все в ріллі. Вступили всі у підлий бій, який точився, наче рій, і звуком бою все гуло, звеніло, клацало, мело. Кінець другої частини. Надіюся, з Божою поміччю, як все нормально буде, прочитаю інші частини. Шкода, що зараз війна, і поетична балада якраз пересікається, на жаль, із нашою украї... російсько-українською війною, яку розпочала підла нацистська Московія. Але я впевнений, в котрий раз кажу, що Україна переможе. Адже вільний, свободний, свободолюбивий народ не можна перемогти силою і мечем. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий буду бачити вас підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Дякую за лайки, за коментарі, за підписки. Завжди намагаюся бути щирим, відвертим, що й ціную у людях – простоту, щирість і відвертість. Бажаю всім мирного неба, особливо нашим захисникам і захисницям, героям, народу України і всім вам, друзі. Бережіть себе, хай Господь Бог кожного і кожного оберігає, віри, надії, любові. І до наступних зустрічей. Хай Добро перемагає, бути добру, і з перемогою, з миром все буде добре. Завжди слухайте свій ритм серця, слухайте і свою інтуїцію. Інколи вони більше нам говорять, аніж раціональний розум. Тому удачі і всього найкращого, з Богом.